Вітаю вас, мої любі скорпіончики! Я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, готові до передбачення на травень місяць? Будемо дивитися, чим буде наповнений місяць, якими емоціями, якими подіями. Я взяла три колоди. З кожної колоди ми беремо по три карти, 9 карт, велика кількість інформації. Ну що ж, мої любі, почали. Скорпіончики, травень місяць, який він буде для вас, мої любі скорпіончики. Перша карта. Ой, Верховна Жриця. А місяць починається з ілюзій, з прихованої інформації, з невідомого. Тому що двійки – це завжди ось коли я не знаю, де біле, а де чорне, де право, де ліво, де говорять правду, де не говорять правду. Тобто не буде ясності, не буде розуміння, не буде інформації. Тому будьте уважні до людей, які вам говорять, обіцяють щось, намагаються вас в чомусь переконати, тому що це може бути їхня користь в чомусь. Слухайте свою інтуїцію, це енергія води, і ваша інтуїція вам підкаже, вона відгукнеться в потрібний момент, як поступити і взагалі чи потрібно поступати. Або якщо немає інформації, значить ще не на часі, ви ще не готові, або ще немає потрібної вам інформації. Тому довіряйте своїй інтуїції. Також звертайте увагу на сни, тому що це по Верховній Жриці, це такі сни, підказки, пророчі сни. Ну що ж, йдемо далі. Наступна карта, ми ще будемо потім співставляти, чого це стосується. А, вежа! Вежа – це руйнація в вашому житті якась, ну, в середині травня, так як ми беремо три карти, ділимо на цілий місяць, так, це середина травня. Це руйнація, це хаос, це стрес, коли щось руйнується. Бачите, тут блискавка влучає вежу і руйнує будівлю, руйнує вежу. А вежа – це може бути як абстракція така, тобто якась сфера вашого життя, будь-яка, а можливо бути і це будинок. Можливо, вдома щось поламається, або це електроприлади часто виходять з ладу. І по вежі завжди це несподівано, неможливо передбачити. От так як блискавка влучає, її неможливо передбачити, що вона зараз влучить, і підготуватися до того. Це стається, і ми тоді розгрібаємо проблеми ці. І тоді ми Ну, тобто від нас це не залежить. Але в цьому старшому аркані є один плюс. Те, що руйнується те, що не має можливості розвиватися, те, що не приносить радість, те, що не буде з того перспективи ніякої, воно не буде рости і розвиватися. Тобто це те, що заважає, пригнічує вам на шкоду. І от це така примусова, начебто блискавка влучає, щоб відкрити вам очі, щоб показати, чи це стосунки, чи це робота, яка не приносить ніякої користі, чи це от деструктив якийсь в вашому житті. Тобто зверніть увагу на те, що зруйнується, тому що воно, як би не було боляче, але воно не мало шансу на існування. Воно все рівно би розвалилося, тільки зайняло більше часу, більше сили, більше нервів. Ну, якщо ви щось плануєте на середину травня, важливе для вас, тому що старші аркани – це завжди про важливість, майте запасний план. Тобто, щоб ви не знали, якщо щось трапиться, змогли зреагувати різко і не лишилися біля розбитого корита. Тобто, пам'ятайте, так, як що б не відбувалося, що це на краще, навіть якщо це боляче і здається, що робити, все, куди бігти, ви згодом зрозумієте, що візьмете, вам відкриються очі, ви зрозумієте, що справді ця ситуація, вона не мала можливості розвиватися, чи ці стосунки, чи ця робота. А якщо це електроприлади, то також ви купите новіший, сучасніший і, можливо, на акції, на знижці, тобто буде набагато вигідніший варіант. І, ну, в принципі, те, що зруйнувалося, можна відновити, відбудувати нову вежу, але ви вже маєте досвід, ви розумієте, що спричинило руйнацію, що вплинуло, і візьмете це до уваги. Тому не лякайтеся змінам вашого життя, які йдуть. Приймайте їх, реагуйте на них, робіть висновки. Так має бути. Наступна карта. Ой, десятка мечів. Ну, тобто буде вам важко. Це щось однозначно таке, що ви навіть не планували, не сподівалися. Тому що, дивіться, оце буде для вас 100% важкості. І ви себе будете почувати в ролі жертви, що навіщо зі мною так вчинили. Можливо, це буде критика, або, можливо, це ви поступите так, але оце буде тоді критика. Вас будуть критикувати, бо мечі – це боляче. Це коли встромляють от меч в спину і І ви не маєте сили навіть опиратися цьому. Ну, давайте не будемо акцентуватися на таких неприємних картах, дивимося далі. Можливо, ми будемо розуміти або будемо бачити вихід якийсь з цієї ситуації, як рухатися далі, куди. Наступна колода. Ну, місяць буде нелегкий. Паж посохів. Паж посохів, а в нас була Верховна Жриця. Або у вас є, тому що дивіться, куди він стрибає. Є вогонь – це завжди енергія, сила, дія, поштовх, нове бажання, нове втілення, нова пропозиція, нове, от загорілася іскра. Я хочу вже, вже і негайно. Але Верховна Жриця – це немає розуміння. І зверніть увагу, куди тут стрибає. Ми не бачимо, куди стрибає ця людина, яка висота, чи довжина, чи там підстелено матрас. Тобто немає ясності. От, напевно, в тому і буде полягати, що ви замислили щось, ви щось хочете втілювати, їхати, ну будь-що, будь-яка дія ваша. Але ви не розумієте, до кінця не маєте інформації. От, можливо, в тому і буде полягати. Ви стрибаєте навмання, але у вас такий азарт, хочу і все, і не можу зупинитися. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта. Судження. Взагалі у вас багато карт таких, старші аркани і десятки. Тобто, чим вище число, тим більша важливість. Судження. Подивіться, вежа і судження. Дуже добре, що ось так в парі випали такі карти, тому що це судження – це прозріння, це розуміння, це кармічна карта, це результат наших попередніх дій, це те, на що ми заслужили, це оновлення, переродження, от прозріння. І якщо це сталося не по вашій вині, тобто ситуація так склалася, не ви зачинщик цієї блискавки, то ви зрозумієте, що так воно на краще. Ви зрозумієте, що ви позбулися тягаря в своєму житті, що справді, що дякую, що так Всесвіт мені допоміг і відкрив очі, і допоміг позбутися негативу в моєму житті. Або навпаки, тобто ви розумієте, що потрібно щось міняти, і це ви міняєте, це ваша ініціатива. В будь-якому випадку, як би ми це не підставляли, не співставляли, це ваше розуміння, що те все на краще, куди рухатися, що я мав, що я тепер хочу, хто я. А можливо, це звістка. Звістка, яка ось спричинить. Ви озвучите щось комусь, і це спричинить таку розруху, хаос, сварку, істерику. Або ви щось почуєте, і це зруйнує от всесвіт ваш, ваші плани, ваше розуміння.
Ой, такий якийсь серйозний дуже місяць, скорпіончики, для вас. Дивимося далі. Наступна карта у нас ще попереду. Ще одна колода. Повішений. Ну, звісно, ніщо нам, як би ми не розуміли, як би ми не готувалися, все рівно отакі зміни завжди важко пережити, важко прийняти, їх треба адаптуватися до них. І от повішений це про це, що, я не знаю, це або стан жертви, тому що, як я вже говорила, якщо це не ваша вина, не ваша ініціатива, то ви от все, як зависли. Що з тим робити? А в чому моя вина? Я нічого не розумію. Або це така пауза. Треба відпочити, треба подумати, бо тут працює голова. Тут неможливо вплинути на ситуацію, бо людина підвішена, вона не може встати, піти, зрушити, сказати, постукати, попросити. Вона може думати, вона може споглядати, планувати, аналізувати, робити висновки. І от після цього всього, можливо, саме і в стані підвішення, в стані спокою і прийде до вас оце прозріння і розуміння. Хоча буде нелегко, ми вже бачили, що... Хоч, знаєте, мені здається, що це буде більш критика, що вам будуть говорити, а от нащо, а от так, будуть вчити, повчати, диктувати, критикувати, намагатися отак штрикнути чим побольніше. Але дивіться, повішений, ну це абстрагуйтеся, зберіться силами, відпочиньте, відступіть крок назад для того, щоб оцінити масштаб розрухи цієї і куди вам рухатись. Тому що, дивіться, можете бути ось тут стан жертви, отут це я картаю себе, я не маю сили, це тут і депресія, і все що завгодно. А подивіться, тут повішений, зверніть увагу, йому комфортно. Отут людині явно некомфортно, тому що вона вже підняти голови навіть не може. Вона лежить і приймає весь негатив на себе. А тут людина, це її, навіть якщо це не мій вибір, то я пристосувався, мені комфортно висіти. Я все бачу, мене ніхто не рухає, я собі думаю, я собі планую. Тому від вас залежить, обирайте краще позицію ось такого підвішеного стану, не поспішайте приймати рішення, не поспішайте виливати там бруд, претензії, але також не будьте, тому що дуже легко тут вішальник і десятка мечів – це стан жертви. І тільки від вас залежить, чи ви будете жертвою, чи ні. Чи це ваш вибір. Ну що ж, третя колода, дивимося далі.
Скорпіончики, Єрофант. Ну, супер. Тому що Єрофант вам допоможе вирулити. Єрофант – це мудрість, це і церква. Для когось, хтось, можливо, потребує, залежить, що у вас там сталося по вежі, потребує підтримки, спокою, сповіді. Прошу, ви маєте таку можливість. Для когось це традиції роду, ваші традиції, те, що для вас важливо, і це вас втримає, заспокоїть, дасть вам силу. Для когось це мудрість. Мудрість, ваша мудрість, такий аналіз мудрий, мудрі рішення, мудра реакція. Для когось це навчання. Тобто, можливо, вам потрібно додаткові якісь знання, і ви знайдете їх. Для когось це вчитель в вашому житті. Тобто буде людина, яка допоможе вам це пережити, перетравити, заспокоїть вас. Подивіться, яка тут гармонійна енергія. І знаєте, взагалі, от крім блискавки, більше немає такого вогню. Тобто воно сталося і все, а решта все енергія така, от повішаний, єрофант, верховна жриця. Можливо, не до кінця зрозуміло, але, бо верховна жриця – це я не розумію наслідки, я не розумію, чому це сталося, а я не розумію причини, але по єрофанту ви заспокоїтесь і знайдете вихід. У вас все, головне, спокійно, в стані спокою, от в стані, коли ви абстрагуєтесь від цього. Ну що ж, у нас ще попереду дві карти. Двійка посохів. Ну, мали ми вже Верховну Жрицю, тепер двійка посохів. Що робити? Яке рішення прийняти? Двійки – це от особливо, тому що в нас тут всередині місяця випала і вежа, і судження. Оця двійка посохів буде тоді, коли от станеться, тому що я от стан, куди бігти, що робити, а взагалі, що відбувається? От такий стан страху, невпевненості. Але двійка – це дрібниця, це маленьке число. В нас є старший аркан судження, розуміння, прозріння, оновлення, переродження. Ну що, ще одна карта. Ще одна карта, мої любі скорпіончики, для вас. Що тут у нас? Світ. Ще один старший аркан. Ви знаєте, мені здається, що ви лідери по старших арканах. Скільки в нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. З 9 карт більша половина старших арканів. Однозначно, місяць буде для вас мега-мега важливий. І світ – це результат, це кінець. Відпустіть. Все, що тут би не відбувалося, відпускайте. Тому що світ – це все, закінчення. Кінець – це останній старший аркан, коли завершився один етап в вашому житті, пора рухатися далі, пора міняти мислення, а у вас воно поміняється. Обов'язково по судженню воно у вас поміняється. Єрофант вам дасть мудрості.
Прийняти правильне рішення, обрати правильну стратегію, правильний напрямок і все, прошу, рухайтеся далі, переходьте на іншу сходинку, міняйте свої бажання, своє мислення, свою уяву, свій статус, все, що завгодно. Всесвіт дає вам таку можливість. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного травня. Я бажаю вам радості, я бажаю вам оновлення, переродження, пробудження, радості. Що б не відбувалося, пам'ятайте, все іде, все так і має бути. Вас Всесвіт веде до нового, до кращого, до успіху, до оновлення і переродження. Я вам бажаю радості, багато причин для, щоб ви мали багато причин для радості, успіху, натхнення, бажання, любові. Наповнюйте все, весь простір любов'ю. Приймайте любов, транслюйте любов. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Ставте, будь ласка, свої реакції і приєднуйтесь, мої любі, пишіть коментарі, я завжди чекаю, мені це завжди приємно. І приєднуйтесь до магічного, глибокого простору Зоряне Таро. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па!